Круглорічно пити квасик, з вами особливий Дімасік. Ми ждемо нового року. Щас. Дивіться, дивіться. 30 секунд і новий рік. Просто капець. Крутяк. Так, друзі, що у вас там за цей новий рік произошло хорошого? Да, в мене поки слов нема. Ну, зараз буде новий рік. Ну, це прикольно, прикольно. Таке раз на рік. А ми сидимо і 10 секунд. Так, дивіться на рік. Зараз поміняється. Раз, два, три. Всіх з Новим роком, друзі. Просто 12 часов ночі, 2023 рік. Клас. Всіх з нас. Ой. <laughs> Всіх з наступаючим хотів сказати. Всіх з Новим роком. Коротше, щастя вам, здоров'я, щоб все, що ви хотіли, все збувалося, щоб все получалося, щоб все було хорошо. Все, що ви хотіли, щоб все збувалося і все було добре. Коротше, друзі, плани на цей рік, ну, поки що самі ближайші, це треба. Для начала нам треба набрати 300 переглядів, це я хочу до 5 числа. Потім я хочу. Ну, зараз я почну писати всім там друзям, кому там, не знаю, зараз щось придумаю. А потім відправлю відео, або зараз відправлю, поки буду відправлятись, буду писати. І я хочу зробити одне відео, але я вам про це не розкажу, бо я не знаю, чи вийде. Ну ладно, всіх з Новим роком. Щоб все з вас збулося, все, що ви хочете. Всім пока.